Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. А телеграм-канали пишуть про серію вибухів у місті Сарни. За даними джерел, на місцях ведуться розмінувальні. Після останніх масованих обстрілів роботи по області досі знаходять бойові частини шахедів, які збили. Втім, вони не здетонували. А сьогодні вранці ліквідовують бойову частину ракети «Кинжал», яку ППО збила над лісом, тому і лунали вибухи. Втім, вибухи лунали не тільки на українській території. У білоруському Століні, що в 10 кілометрах від кордону з Рівненською областю, горів ешелон з пальним та бронетехнікою. Телеграм-канал «Білоруський партизан» пише, що паралельно з вибухами поблизу Сарна вибухи лунали і в Століні на залізничній станції. Горіло все. Понад 10 бронетранспортерів серйозно пошкоджені, 3 згоріли повністю, лунала детонація снарядів та горіло пальне. ЗМІ замовчують, білоруси удар не визнають, пишуть про аварію. Втім, місцеві жителі пишуть, що відпрацювала авіація, мабуть, українська або білоруська переплутала цілі. Ну що ж, буває, не коріть, де попало. Підкреслимо, Україні важливо знищувати об'єкти окупантів, які впливають на хід війни проти нашої держави, навіть якщо вони розташовані на території країни-агресорки Росії. До цього списку належать, зокрема, військові частини, військові склади, нафтові бази тощо. Більше того, по таких об'єктах варто бити і на території Білорусі, яка допомагає російським загарбникам воювати проти України. Таку думку висловив колишній голова Луганської військово-цивільної адміністрації, екс-заступник міністра з питань тимчасово окупованих територій внутрішньо переміщених осіб Георгій Тука в інтерв'ю Главреду. Існують сотні й навіть тисячі реперних точок на території прикордонних областей РФ, залізничні станції, нафтові бази, військові склади, військові частини. Їх необхідно системно знищувати. Між іншим, це стосується не тільки території Росії, але й Білорусі. Звичайно, Україні невигідно отримати додатковий фронт, але й залишатися хлопчиком для биття, коли з території Білорусі продовжують завдавати удари, бо в наших мирних містах, а ми у відповідь мовчки спостерігаємо, не можна, зазначає Тука. Він наголосив, білоруси повинні відчути, до яких наслідків може призвести така підла позиція, як і їхнього самопроголошеного президента Олександра Лукашенка, так і їх самих. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.